Жили були він і вона. Вік щасливими були, а потім цей вік скінчився. Пішло щастя від них, а куди невідомо. І стало їм сумно, і каже вона йому: їдь за тридев'ять земель, знайди щастя колишнє. І подумав він, що не повернеться ніколи, оскільки ще ніхто і ніколи із за тридев'яти земель не повертався, тому що проста і зрозуміла була дорога туди, та ось чи була назад, ніхто не знав. А що думала вона, тільки їй знати. Однак що поробиш? Він сів на коня й поскакав, скаче собі, скаче, навколо роззирається, з людьми розмовляє, а сам про неї думає і щастя надивляє. Тільки нема його ніде. У кого не запитає, від усіх пішло, а в декого й зовсім не було. І де ці тридев'ять земель, теж ніхто сказати не може. Скільки часу минуло, так невідомо. Вона вже й чекати перестала. Може, гадала, що він знайшов щастя і повертатися не хоче. А може, й так і не гадала, тільки їй це знати. Однак трапилось якось йому на шляху гора велика-превелика, а на цій горі стояв стовп високий-превисокий, а на самій вершині стовпа цього маленькими-премаленькими буквами було написано щось. А що ніхто прочитати не міг? Чи тому, що високо було, чи тому, що читати не вміли, чи то з якоїсь іншої причини. І вирішив він з цим написом розібратися. Довго піднімався на стовп, може, день, два, а може й тиждень, але все-таки піднявся. І на самісінькій вершині слова такі побачив. Роззирнися навколо, дурню. Роззирнувся. Він і побачив світ навколо, і побачив те, що всередині світу й зовні, те, що здається, що є насправді, те, що потрібно й що зайве, і стало йому радісно, і зрозумів він, що щастя колишнє – це горе, оскільки колишнє, а справжнє щастя завжди поруч. Чи довго, чи недовго він ходив, а все ж до неї повернувся. Ні, не відразу. Вона його впізнала. Спочатку злякалася навіть, а як упізнала, так теж одразу все зрозуміла. А може, й не зрозуміла, тільки їй це знати. Кажуть, живуть вони тепер щасливо і колишнього щастя не шукають, а тим, що є тепер, насолоджуються. А що не разом вони, то це не страшно. Це зі всіма так буває.